Друзі, звертайтесь, можу повністю скомплектувати вам деталі для гільзування димового канала, підготувати все виключно під ваші розміри. Платформу, кронштейни, хомути, все-все підготувати, накривку на цегляний канал і дам консультації і поради, як правильно загільзувати. Сталь різноманітна, триста четверта, триста двадцять перша, один міліметр, нуль вісім, триста четверта, нуль п'ять для газу. Виробник є Європа, є Тайвань. Ну, звертайтесь. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас знову схема. Сьогодні той випадок, коли треба загільзувати канал в будинку, коли вже все збудовано, вже є ремонт, але прийшов такий момент, коли наш цегляний димовий канал в аварійному стані і його треба гільзувати. З чого треба починати, як розраховувати все це. Зробив розрахунок на невеличку піч діаметром сто п'ятдесят міліметрів. Так, починати треба з проглядання нашого каналу. Уважно нужно, треба проглянути його знизу і зверху. Опускати лампочку невеличку таку, просвічуємо канал і продивляємось, наскільки він у нас <clears throat> рівний і нічого там не мішає для гільзування. Може там раствор торчать, арматура торчать, де плита перекриття, такі випадки часті бувають, що там щось торчить, щось нам заважає. Якщо у нас щось заважає, треба розрізати в цьому місці і зачистити все це. Прочищаємо канал, щоб нічого там у нас було рівненько. І якщо у нас все ок, співпадає наша площа, площа, враховуємо площу, то можна гільзувати. Гільзуємо або круглою в пріоритеті, або овальною. <clears throat> І не розшивши знизу, з цього і треба починати, зону, не загільзуєш, тому що гільзування буде йти зверху.
Починаємо так. Розшиваємо, ось червоним я окреслив цю зону. В даному випадку з, з тими розмірами, що в мене є, у нас вісімсот від пола. Починаємо нашу розшивку і витримуємо тисячу сто міліметрів. Оцю зону в тисячу сто міліметрів треба розшити. Це комфортне підключення. Тут ми розташовуємо тройник, врізка під кутом, ревізія, розвантажена платформа, під ревізію пространство для обслуговування, щоб можна було відерочку поставити, зняти ревізію. Бажано двісті-двісті п'ятдесят міліметрів. Де розвантажена платформа, встромляємо, вштробляємо кутки п'ятдесят або сорок, щоб платформа якісно закріпилась. Кронштейни з кутків. Тому що вся вага нашого димаря буде опиратися на цю платформу. І отут витримуємо розмір, щоб верхній край тройника десь сто міліметрів до нашої розшивки, щоб можна було побачити комфортно оцей стик і е, головний момент стик, состикуватися оцей стик. Стикуємо зверху метр за метром, або можна зібрати по два метра на хомутах. З урахуванням хомута він має невеличкий хвостик, десь двадцять міліметрів, тому цей розмір треба теж враховувати. З допомогою такої приспособи, ми з хлопцями її називали кондуктор або контрольор. Вона опирається на оголовок, на цеглу і зажимаємо нашу трубу, і вона утримує трубу, щоб зручно було стикувати. Опустили, зажали. Наступний, наступний збираємо на хомутах. Сверління на закльопки або саморізи, ну це, друзі, вчорашній день. Недопустимо, щоб там в трубі щось там стирчало. Саморізи і закльопки, вони дадуть, ну, ці всі негативні моменти. Тому хомут. На хомутах це якісно, хомут обжимає. І збираємо на герметичок метр за метром або по два метри. Бажано, щоб одна людина була зверху, або дві людини. А, наприклад, тут людина зустрічає вже нашу гільзу і стикує. Цим і завершується головний момент. А зверху ми робимо накривку. І якщо висоти не вистачає, то продовжуємо наш димоход уже сендвічем, утепленою трубою.
І, як я і рекомендую, все ж таки, якщо є тут місто і є, є, можна опускати оці останні метри з ізоляцією, щоб уникнути контакта між нержавіючою сталлю і цеглою. Зона горіща і оголовка. Бажано опустити все ж таки утеплену трубу. Ну все, друзі, ось такі поради, ось така схема. Це може бути і двоповерховий будинок, і одноповерховий будинок. Ну, схема монтажа і схема гільзування ось така.